Олена Вакуленко, Мотя. Влаштувала мене подруга в кіоск, а вона в сусідньому працювала. І ось якось уночі стояли ми в одній зміні, грудень, на вулиці мороз, стоїмо, п'ємо каву і раптом чуємо писк, дзвінкий такий, ніби звук на морозі застиг і тут же розбився. Пішли дивитися, а там за рогом, звідки писк долинав, троє кошенят бігають. Ну, ми жалісливі, нагодували їх чим могли, старого шмаття покидали. Так і повелося, як наша зміна, так туди й біжимо. А працювали добу через добу. Згодом двох кошенят прилаштувати вдалося, дуже вже гарні були. А ось третє, звичайнісіньке смугасте кошеня залишилося. Узяти це смугасте диво до гуртожитку я не могла, тож вирішено було вести його додому в село. Проти Моті, так ми назвали кошеня, моя мама була налаштована рішуче – прибрати зухвальця з дому, геть. З мамою вони одне одного недолюблювали, але суворий котячий характер мама поважала, утім, не тільки вона. Згодом підрослого і змужнілого Мотю почали боятися всі дворові собаки. Коли він виходив у двір і раптом налітала зграя бродячих собак, Мотя навіть нікуди не тікав, він просто стояв і дивився на них, і собаки відступали. Таких котів я більше не зустрічала. Та якось наша мама сильно захворіла, лежала в лікарні. Відпускали її додому лише на вихідні. Мали операцію їй робити. Лікарі давали невтішний прогноз. І от, як зараз пам'ятаю, субота була. Сидимо ми вдома у кімнаті, я, мама, сестра, розмовляємо про те, про се, і раптом ні з того, ні з сього починає рухатися візочок. Знаєте, раніше такі візочки для ляльок були, на вигляд як справжні. Так от і в нас такий ще з дитинства зберігся. Стояв у кімнаті, накритий пледом. Візочок цей просто ходуном ходив угору вниз, ніби хтось його розгойдував, а потім і взагалі плед на ньому, мов пухир, роздуватися почав. Напнеться, опуститься і так кілька разів. А ми сидимо і дивимось, як під гіпнозом, і запах ніби ліками тхне, і все сильніше, сильніше, задихнутися можна. Усі наші коти розбіглися по кутках. Усі, окрім Моті. Той повільно підійшов до візочка, деякий час подивився на нього і раптом почав бити по ньому лапами. Раз, два, три. Не знаю, скільки часу пройшло, Але тут мене, мов струмом ударило, візочка треба позбутися. Схопивши його, викинула за двері на вулицю. Благо, жили ми на землі. На дворі стояла така ж груднева погода, як і того дня, коли ми знайшли Мотю, щоправда, снігу більше випало. Мотя одразу попросився на двір. Уранці візочок стояв на місці, і я нічого в ньому не знайшла. Від нього до лісу йшли сліди в один бік, котячі, звичайні, тільки дуже глибокі, наче кіт на собі щось ніс. Мама після цього швидко пішла на поправку, навіть операцію не довелося робити, а Мотя так і не повернувся. Але я досі пам'ятаю вираз його очей, коли він бив по колясці, наче бився не на життя, а на смерть.